Вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні хочеться зробити розклад під назвою «Що поспішає в моє життя?». Даний розклад покаже, які події поспішають в ваше життя. Може, це буде якесь нове кохання чи грошовий прибуток, а може нові знайомства чи відкриття бізнесу. Якщо вам цікаво, ставте лайк для енергообміну. Обирайте лише одну карту з трьох варіантів. Перший варіант, другий і третій варіант. Задайте собі питання, що поспішає в моє життя, і давайте відкривати карти. Якщо ви обрали першу карту, то в ваше життя е, поспішає якась відповідальність, яку буквально буде, яка буквально буде на вас тиснути. Ця відповідальність може бути наслідком несподіваного підвищення, яке матиме вимушений такий характер. Можливо, вами просто заткнуть якусь кадрову діру і тим самим звалять на вас якісь нові обов'язки, до яких ви, в принципі, не будете готові. Від цього також може бути якась конфліктна ситуація в колективі. В будь-якому випадку вам варто готуватися до якихось неочікуваних змін в вашій роботі, які можуть принести для вас дискомфорт. Відкриваємо другий варіант. Якщо ви обрали другий варіант, то карта лицаря монет говорить про те, що в ваше життя поспішає період, коли настане час збирати каміння. Всі ваші зусилля і праця почнуть втілюватись в реальний результат, і ви почнете отримувати якусь матеріальну віддачу від ранш-, від раніше прикладених зусиль. Але якщо ви раніше нічого не робили, то нічого і не отримаєте, так як нагорода чекає лише працьовитих. Давайте подивимося тепер третій варіант, що поспішає в ваше життя. Якщо ви обрали третій варіант, то хочу вас порадувати. До вас поспішає в життя потенціал і, скоріш за все, він буде стосуватися матеріальної сфери. Будуть якісь неочікувані доходи, хороша робота. Якщо у вас на момент перегляду відео якесь скрутне положення, то можете сміливо розраховувати на скорий вихід з нього і покращення фінансового положення. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати виходу нових відео. Для запису на індивідуальний розгорнутий розклад звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всіх, всім благ і до нових зустрічей на моєму каналі.